Спорудження мостів – це не просто про бетон і сталь, це символи зв'язку, інженерної геніальності та навіть мистецтва. По всьому світі є чимало цікавих та незвичайних конструкцій мостів, підвісні шляхи, що губляться у хмарах, у формі дракона, та навіть міст, який буквально зникає під водою. І це не сцени з фантастичних фільмів, а реальні споруди, які вражають своєю екстравагантністю. Цим відео ми розпочинаємо подорож найнеординарнішими мостами світу, від архітектурних шедеврів до божевільних конструкцій. Приготуйтеся до занурення у світ інженерної магії. Міст, що носить назву Шейха Заїда в Об'єднаних Арабських Еміратах, це не просто транспортний об'єкт, а справжній витвір мистецтва, який уособлює інновації, сучасний дизайн і дух прогресу. Його хвилясті лінії та витончена конструкція стали однією з головних візитівок Абу-Дабі. У цій розповіді ми заглибимося в історію його створення, особливості архітектури та цікаві факти, які роблять цей міст унікальним. Ідея створення нового мосту в Абу-Дабі виникла через необхідність покращити транспортне сполучення між материковою частиною країни та островом, на якому розташована столиця ОАЕ. В Абу-Дабі вже існували інші мости, але через зростання міста та збільшення трафіку потрібна була сучасна транспортна артерія. Проєктуванням мосту зайнялася відома архітекторка Заха Хадід, яка була першою жінкою, що отримала Пріцкерівську премію в архітектурі. До речі, цю жінку прозвали «королевою кривої» через її екстравагантні, новаторські та неординарні підходи до будівництва. Вона розпочала роботу над мостом у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, а будівництво стартувало у дві тисячі третьому. Втім, складність конструкції та масштабність проекту призвели до того, що його завершення відбулося лише у дві тисячі десятому році. Тобто загалом будівництво з усіма етапами та деталями тривало понад десять років, а коштувало воно близько одного мільярда доларів США, що робить цей міст одним з найдорожчих у світі. Міст Шейха Заїда має унікальний дизайн, який відрізняється від традиційних мостів своєю динамічною формою. Основна його особливість – хвилясті арки, які нагадують піщані дюни пустелі, що символізують природну красу та рухливість ландшафтів ОАЕ. Довжина мосту становить вісімсот сорок два метри, а максимальна висота арок досягає шістдесяти метрів. Він має чотири смуги руху в кожному напрямку, що дозволяє йому пропускати близько шістнадцяти тисяч автомобілів на годину. Міст виготовлений із високоміцного бетону та сталі, що забезпечує йому довговічність та стійкість до кліматичних умов Абу-Дабі, де часто бувають піщані бурі та екстремальна спека.
Однією з унікальних рис мосту є його система освітлення, яка не тільки виконує функціональну роль, але й створює захопливий естетичний ефект. Вночі міст підсвічується яскравими світлодіодними лампами, які можуть змінювати кольори, створюючи ілюзію руху та хвиль. Це додає йому футуристичного вигляду, особливо на фоні нічного міста. Окрім цього, міст проєктувався з урахуванням сучасних технологій безпеки, спеціальні амортизаційні системи, які зменшують вплив вітрових навантажень та вібрацій, автоматизована система моніторингу, що контролює стан конструкції в режимі реального часу, а також енергоефективне освітлення, яке значно зменшує витрати електроенергії. Міст Шейха Заїда не тільки полегшив транспортне сполучення, а й став символом прогресу та інженерної майстерності ОАЕ. Він поєднує материкову частину країни з островом, на якому розташований центр Абу-Дабі, і є важливим вузлом дорожньої інфраструктури. Однак він не тільки функціональний, він також є архітектурною пам'яткою та туристичною атракцією. Багато туристів та фотографів приїжджають сюди, щоб зафіксувати його вражаючий вигляд, особливо у вечірній час. Отже, в підсумку маємо такі факти. Це один із найдорожчих мостів у світі. Його будівництво коштувало понад один мільярд доларів. Він названий на честь шейха Заїда ібн Султана Аль Нахайяна, першого президента ОАЕ, якого вважають батьком-засновником країни. Заха Хадід – геніальна архітекторка нашого часу та авторка цього проекту, яка використовувала інноваційні цифрові технології для розробки форми мосту, що зробило його будівництво одним із найскладніших у світі. Хвиляста структура мосту спеціально розрахована таким чином, щоб витримувати сильні вітри та можливі сейсмічні коливання. І найголовніше, у дві тисячі дванадцятому році міст був включений у список найкрасивіших мостів світу за версією міжнародних архітектурних видань. Цей міст не просто транспортна споруда, а втілення сучасного мистецтва, технологій та інженерної думки. Його хвилясті лінії нагадують рух піщаних дюн, а вражаюче підсвічування робить його одним із найефектніших мостів у світі. Це символ не лише Абу-Дабі, а й усієї країни, яка стрімко розвивається, поєднуючи традиції та інновації. І він лише один з багатьох, тож не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити ще більше цікавих відео про новаторські споруди. Далі буде ще чимало цікавого. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео про неординарні та геніальні мости світу.